І всім йоу, друзі, з вами, як завжди, Крафтер sht0rm. І сьогодні ми будемо продовжувати грати на сервері Luxor. Так, ну, поки що це для мене кращий сервер по анархії, хоча, можливо, навіть не поки що. Да, на ютуберку мене взяли, і знакомтесь, друзі, це мій тімейт. Да. Так. Я пішов. Йо, йо, реально тут скелет в алмазке. Йоу, ріл. Алмазка падає з нього? Чи з яким це взагалі шансом? Я не знаю, якщо алмазка не випаде, це буде дуже обідно. Хоча шанс на те, що вона випаде, дуже низький. Знаєте? <clears throat> Да. Коротше, зараз, на який я в цей момент записую, 9:28 утра. Так, я пишу, я вже знімаю. Я вже знімаю. Так, окей, коротше, на ютуберку мене поки що не взяли, як ви бачите по скріну, тому що тут мало переглядів і підписок. Тому, друзі, давайте це виправимо, наберемо дуже багато підписок, лайків. Ну, підписок десь 200 можна, ну, переглядів десь там по 1000, <laughs> не знаю. Хоча це дуже багато. Ну, коротше, переглядів по сотки хоча б. І оцей. І тоді мені видають ютуберку. А з ютуберкою буде в 2 рази більше контенту. Тому да, ставте лайки. Так, ага. 200 з 200. Це в нас що? Так. Дивіться, рівень 3. Так, підождіть. Так, я клікер. Угу. О, випали! Випали наколінники. Оу, yes. Я пишу оу, yes. На тоді, коротше, я не знаю, ну давайте зараз підемо на варп ПВП, коротше. Да, я оце тільки прокинувся недавно в 8 утра. Тому поки що такий сонний ще плюс-мінус. Тьфу. Боже мій, нафіга мені в хом? Мені треба йти на варп ПВП. У мене зараз на балансі 5434. І по суті, якщо ми з ними затімимося, то ми зможемо його вбити. Ай, ні, не зможемо. Не знаю, їх двоє і вони в незеритках, але шанс на те, що ми їх винесемо, є, ну він такий маленький, що навіть пробувати не знаю, якось.
Що навіть пробувати не хочеться, коротше. Дивіться. Так. Оп! Ні! Я не хочу. Я не згорю, я не згорю. Я буду жити, я не згорю. Ні, чуваки, з ним нереально якось пехатись поки що. Ну, це Незер. Опана. Зараз буде easy kill. Готові? Так. Мені б, звісно, ще спуститися. Біжим. Ні, він лівнув. Він з топориком, і в мене мало хп. Ні! Незер! Незер, успокойся! Незер, одумайся! <laughs> Як я вижив? Як я вижив просто? Так. Ні, чуваки, ну це якийсь баг, не знаю. Ой-ой-ой. Блін. Хотів вбити. Ну давай, челік. Оцей Гліб, виходь. Ага, trade, trade. Ю. Ага, я прийняв. І нафіга? І нафіга мені кинули? Окей. Давай. Ну, ой! На! На! Easy, easy, easy kill, easy kill. Окей. Ну, топориком битись то я вмію. Але все одно в мене смертей більше, ніж кілів. Це треба виправляти. Ой-ой-ой, а якщо б цього забрати? Якщо б його кільнути, було б ідеально. Всім привіт. Привіт. Да. Ай! Боляче! Що він робить? Ой, чуваки. Чуваки, я чуть не згорів, одне хп, що? Оу, це було щось нереальне. Значить, ти його вбив. Так, він мене бив. Так він мене бив. Ні, ну. Слышь. Не понял. Не понял. Що ти тут написав? Чуєте, чуваки? Вони якісь трохи тут агро.
Коротше, я пішов отсюда. Не знаю. Окей. Ось оце в мене з Warp PvP. Так, це з Warp PvP. Це з Warp PvP, коротше. І йоу! Що це за кайло таке круте? Йоу! Топ, топ, топ. Йоу, що це за кайло? А, за 30К, йоу. Ну, нормально, нормально, да, <laughs> даже круто, я б сказав так. Я не знаю, блін, на чому можна заробити? Ну, давайте заробимо на бамбуку. Так, я пишу go, я зроблю автоферму бамбука. Я пишу go, я зроблю автоферму бамбука. Ну, я думаю, що бамбук нам не помішає. Ну, його можна буде теж продати. Продати. Тому не знаю. Давайте я зараз зроблю кімнату. Десь в оцій стороні. Отут десь. Ви знаєте, таку невелику кімнатку, там, де буде бамбук рости. Але він буде не просто рости, а його буде збирати определенним механізмом, яке я зараз буду строїти. Так, да-да-да. <clears throat> Да, сорі, я тут трохи ще прихворів. Так, ну зараз розкопаємо таку кімнатку. Ти вверх не рийся. Так, я знаю. Да, зверху ферма скелетів, я знаю. Тільки вниз надо. Так, коротше, зараз тоді розкапуємо таку десь територію. О, мені кірку даже дали. Так, надо 4-5 блоків в висоту. В нашому випадку вниз. Я пишу на висоту, но в нашому випадку вниз. Ні, до речі, дивіться, як швидко копає, реально. Це, звісно, дуже швидка кірка, real. Ну, я думаю, що крута кірка доволі. Буде, коротше, 5 блоків в висоту, бамбук буде рости десь на 3 блока, і далі його збиратимуть поршні. І така буде ферма. І так ми бамбук будемо продавати скупщику, якщо він його приймає. Так, давайте я подивлюсь. Seller. Ага, ну він бамбук не приймає, але я думаю, ми його зможемо продати.
Або не знаю. Ну, коротше, ми зробимо або ще автоферму ламінарія. Да. Ми зробимо, коротше, дві автоферми: ламінарія і бамбука, напевно. Так, окей. Тоді зараз розкапуємо таку ось територію. Да. Я вмію цю ферму будувати. Так. Я вмію будувати цю ферму, коротше. Да. Я її вже будував на, ну, не на анархіях, а виживаннях. Я її там, типу, будував, навіть на якійсь анархії, отак, типу, робив дуже велику. У мене була ферма так на 300 блоків вроді. Да. І там просто бамбук тупо так збирався, і я за один заход получав 14 тисяч. Це, звісно, на тому сервері було мало, але все одно, ну, я получав 14 тисяч в 5 хвилин. Тому я думаю, що тут це мені буде приносити, ну, хоча б по 500 в 5 хвилин, ну я не знаю ще. Я просто не знаю, які ціни в цьому сервері. Все, отаке десь. Я на РТП погуляю. Ок. Да-да, гуляйте і на РТП, я кірку кладу, ну, сюди. Напевно. Так, і коптильна. А коптильну давайте, блін, не знаю, де її поставити. Коротше, а коптильну предлагаю поставити отак. Да. Так, тепер нам нужен редстоун, бамбук. Далі, ну, коротше, нам нужні поршні. Що, можливо, проблемка. Не знаю, ну я думаю, що потім ми окупимося як ніяк. Думаю. Тому да. Так, окей, тоді дивіться, зараз беремо отак, отак, оце отак і от. Ой, не так. Отак, все. Ось поршні. Тепер дивіться, в нас виходить 4 поршня, значить, у нас буде рости по 4 бамбука. Ну, далі ми будемо додавати. Дивіться, тому зараз ми викопуємо 4 блока. Рівно 4. Ну, більше поки що нам і не треба. Тепер йдемо в Home. Так. Все, далі дивіться. Тепер нам ще потрібна драбина. Ну, щоб підніматися на оцю ферму. Ну і опускатися туди теж без урону.
Тільки трьох драбин не хватить. Хоча ні, хватить, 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 отак. Так, тепер нам потрібно опять кірка. Ну, давайте я візьму оту поки що, щоб швиденько. Бо тут ефективність п'ята. І буде воно десь отут знаходитись. Так. Далі їмо хліб. Так, і нам ще потрібен. І нам ще кое-що потрібно, але добре. Так, ну сюди вже засаджуємо бамбук, тому що він росте швидко. Да, окей, далі, ну, редстоуна ще трохи, напевно, візьмемо. Хоча нам дуже багато і не треба, але про запас. Так, що далі? Що далі збудувати? Угу. Далі ми повинні збудувати стіну. І ще глядачі, блін. Ну, не глядачі. Боже, я не пам'ятаю, як воно називається. Да. Ну, я пам'ятаю, що для нього на редстоун. Ще для нього потрібно залізо, яке я вже потратив на поршні. Давайте я зараз якраз ресурсів накопаю і тоді вже врублюсь, да. Чуваки, оказалось, нікуди навіть йти не надо. Так, у нас онлайн 28. Блін, бро, тебе, походу, злили. Ну, коротше, на. Так, дивіться. Беремо зараз незерського кварца. І зараз, якщо я не помиляюся, а я, можливо, помиляюся. Да, ось як він робиться. Так. Я так розумію, тебе вбили, бро. Так, коротше, дивись, далі ми тут робимо отак. Ну, вони в нас будуть рости на 3 блока десь. Тепер дивіться. Ми піднімаємось. Отак десь. Отут ставимо так глядачі. Так, а скільки в тебе грошей? 3К, в мене 3К, в мене 3К. Ні, якщо хочете, то я можу скинути. А, в мене було кило, точно. Так, дивіться, тут тепер повинні бути поршні. Да. Але у нас щось не. А, точно, у нас освітлення. Та, можу, без проблем. No problem, bro. Так, pay. Угу. Ну, давайте я йому скину даже. Ну, давайте я йому зразу 1000 скину. Отак.
Так. Угу. І тепер дивіться, і тепер отут ми робимо отак. Я думаю, що чому оці не ростуть, а їм потрібен світло, їм потрібно світло. Оце в мене просто стоїть ресурс пак. Так, дивіться. Окей, сік. Беремо, робимо смолоскипи. І отак тепер робимо як можна світліше. Щоб у нас швидше росли оці бамбуки. Ну, по суті, зараз достатньо світла, я не знаю. І дивіться, він отак, наприклад, ось росте. Та йо, давайте я навіть так піднімусь. Ось він виростає. Так, підождіть, це я щось з фермою напутав. Типу, чи що? Окей, давайте тоді зробимо отак. І подивимось тепер. Так. Ага, і нічого не твориться. Так, підождіть. А, я вспомнив, що я не так зробив, чуваки. Боже мій! Мені треба було підключити редстоун не до поршнів, а до оцих глядачів. Чи як вони там називаються? Боже мій. Як я міг про це забути? Це саме важливе в цьому механізмі. І тепер, по суті, якщо він виростає отак, то да, бачите, все. Тільки він щось не росте. А ні, він росте, він почав рости. Ну давайте отак даже поставимо. Все, він почав рости. Далі дивіться, ми його отак ось окружаємо. Оп. Щоб воно падало сюди. Тепер нам треба зробити, щоб воно все спадало в скриню. В скриню, да. Так, дивіться, для цього нам потрібна воронка і відро води. Так, беремо. Тепер крафтимо із цього верстак. Ну і погнали, я швиденько зараз зганяю по залізо. Чуваки, коротше, ось ми вже з моїм тімейтом в шахті, коротше, да. Ми зараз, коротше, тут здобуваємо залізну руду, і її тут дуже багато. Да. <coughs> Я йому тут, коротше, скинув смолоскипів із бази.
Ну і, коротше, якраз добуваємо залізо, тому що нам воно потрібно для воронки і для відра. Це нам потрібно десь 5 плюс 3 виходить, що нам потрібно 8 заліза. Ай, скелет. На! Ай, ще й кріпер вибухнув, йо! <coughs> Так, чуваки, а це вже починає бути погано. Тому що ще й вибухнув кріпер, знаєте, якось. Ну, я думаю, що ця ферма нам принесе набагато більше, тому що так як в нас автоферма, то я буду продавати найдешевше бамбук. В мене його будуть купляти на аукціоні. І так я зможу на цьому заробити. Я то. Ай! Ай! Зомбі, ти що? Оу! Вони хп. Так, чуваки. Мені зараз якийсь кріпер або скелет, і я труп. Кріпер або скелет, і я труп. Так, я в home. Я в home. Так, тоді погнали тепатися в home. В home. Так, і окей. Я тоді зараз тепаюсь в home, дивіться, тепер ставлю на плавку залізо. І отут ось ми отак прокапуємо. Да. І все буде падати в оцей сундук. Так, я через 5 хвилин зайду. Окей. Все. Він, коротше, зайде через 5 хвилин. Я думаю, що за таке время, ну, за такий час ми зможемо построїти цю автоферму. І дивіться, чуваки, вже одну партію бамбука обстригли. Дивіться. Ми 59 вже. Бамбук починає падати. Да. І у нас ще є, типу, як ферма тросника, але вона не авто, але все одно ферма. Оце на ній теж можна заробити, але поки що я просто складую. Так, якщо що, це дом не мій, а мого тімейта. Так, і тут я бачу якийсь лук на силу 2. Ну окей. Да, ось він росте. Так. Підскажіть, будь ласка. Стоп, підождіть, а чому він на російській пише? Так, підождіть, а давайте спитаємо. Та йо, яке поч. А чому на російській пишеш? Я пишу, а чому на російській пишеш? Тому що це сервер, ну, типу, як сервер Укр, не знаю.
Тут вроде всі на Укр просто общались, так сказати. Він пише "ой". <laughs> Яке "ой", чувак? Хтось даже пише "да". <laughs> Так, я не знаю, я бамбук був, тому що в мене ферма. Хтось пише "не помітив", оцей чел. Ну і що, буває, буває. Буває. Ну окей, чуваки, погнали. О, тут якраз океан. Ідеально. Да. Я, мабуть, теж бамбук зроблю. В мене автоферма. Так, я пишу, в мене автоферма. Ну, я думаю, що ферма нормальна. Зараз ми її. Так, з поршнями, так. Да-да-да, з поршнями. Як може бути автоферма і без поршней, якщо поршні вони там чуть ли не все вирішують. Так, і ще нам же потрібна скринька просто тепер. Скриньок буде багато, тому що я буду оставляти аккаунт АФК. Хтось пише, треба зробити. Так, ну коротше, я думаю, що діла в нас ідуть нормально. Я зроблю так, що воно зразу в саму фінальну скриньку йде. Отут все це буде скриньками. Воно йде зразу в саму фінальну скриньку сюди, а коли вони заб'ються, то в оцю. Ну, поки що в нас немає стільки скриньок, а точніше немає стільки оцих бамбуків даже з автоферми. Плюс ми їх будемо продавати. Так, ну дивіться, по суті, я зараз постав. А, ні. Не так надо, я забув, так же воно не скине, надо. Йоу, чуваки, надо не так. <coughs> Нам надо на ще один слой, получается, опускать. Йоу. Ну ладно. Якщо надо, то опустимо. Ради грошей готовий. <coughs> Так, і тепер дивіться, я зараз скидаю ось два. І да, і воно попадає в сундук, все, в скриньку. Тепер це ми загоражуємо, щоб воно, ну, не випадало просто так. Тобто воно буде падати об оце, і тоді все. І дивіться, і нам треба ще отут загородити бажано склом десь. Чому именно склом, хоч ми бачили, як воно росте. Ну, скло це для красоти. А так треба загородити, хоч воно вперед не випадало. А опиралось, типу. Да. Коротше, в мене отакі плани ферм поки що.
Тому погнали зганяємо на РТП. Я не знаю, поки що ми нікого не гріферили, тому що в нас немає пороха для динаміта. Але в наступних частинах ми будемо гріферити, там таргетити клани, наприклад. Ну, я думаю, що нам десь штучок 10 вистачить, напевно. Так, все. А ні, не все. Все, погнали тепер в home, в home. Ідем, ідем, коротше. Дивіться, а ну, а я його тут. Ні, тут я його не можу переплавити. Ну тоді отут виходить. Коротше, тоді чекаємо зараз плавки. Да. Ще ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково ж. Опять же, якщо тут набереться около, ну, сотки переглядів хоча б, тоді мені видадуть ютуберку, відео стануть ще цікавішими. Ви побачите, як я розвиваюсь донат можливостями, тому що в ютуберки є такі. А якщо ви не хочете, хоч я розвивався з донат можливостями, можете теж писати. І на наступному вайпі я створю взагалі новий аккаунт. Ну, наприклад, це наприклад. Якщо ви хочете, щоб я без донат можливості розвивався, тоді можу так. Ну, давайте ще трохи картоплі переплавимо. Так. Ось отак. Блін, палива немає. Ну, я не знаю, ну давайте 28 палок, не знаю. Так, отак. Ставимо. О, все, я можу нарешті поїсти. Так, ось ще скло. Ставимо сюди. Да. Підождіть. А я тупий! А навіщо мені його сюди ставити? Воно ж так в воду не буде падати. Чуваки, боже мій, що? Я так ступив, боже мій, я так ще ніколи не тупив, звісно. Ну окей, погнали тоді ще на РТП по скло. Ну давайте я його здобуду, там переплавлю і тоді вже врублюсь. Чуваки, коротше, мені навіть прийшлось трохи. <clears throat> Да. <clears throat> Мені прийшлось навіть трохи розширити отут, щоб закласти отут скло. Як ви бачите, зараз ще один блок. Ось він, до речі. І ферма буде готова. Ну давайте ще тут ось отак освітимо. Я тут на один блок розширив, ну, на одну стіну, на оцю ось, бачите? А отут вже стіни просто йдуть.
Коротше, чуваки, дивіться, така в мене вийшла ферма. Я предлагаю зараз ще додати туди скринь всяких. Ну, поки що така ферма, вона повністю автоматична, але вона довго, тому її потрібно буде робити більшою. Тому що у нас вийде, що 4 бамбука, ну, хвилин в 5. Не знаю. А як ви розумієте, то це дуже мало. <clears throat> Да. Ну, я предлагаю зробити його пониже, оцю ферму. Давайте так зараз я і зроблю. Коротше, чуваки, зараз уже доробляю цю фармілку. Залишилось вже, ну, дуже мало. Підключаємо. Все, готово. Тепер бамбук росте нижче, а це означає, що його буде не так багато падати. Дивіться, падати його буде по 8 штук, і він росте нижче. А це означає, що тобто 8 штук падає. Да. Тобто падає 8 штук за те, що він виросте на 3 блока. Ну добре, на декілька він вже виріс. Ну і далі остається просто стати в АФК. Отака ось фармілка в мене вийшла. Ну, а подивитися, скільки я заробив, зможете вже. Ну, коли? Звісно ж, в наступному відео. Дякую за перегляд. До побачення.